Добрий вечір. В ефірі «Огляд новин». Сьогодні майже вся наша програма буде присвячена темі освіти, зокрема початку нового навчального року. Отже, сьогодні у випуску дивіться про такі події. Навчальний рік розпочався. День знань школярі району святкували в неділю першого вересня. А от для міських школярів двері навчальних закладів відчинилися в понеділок. Раділи першачки, хвилювалися їхні батьки.
Ніколи не сподівалася, що це буде так швидко. Вони так швидко виросли, такі розумні, дорослі, красиві, такі самостійні.
Ліцей-інтернат змінив свій статус, яку тепер назву має цей навчальний заклад.
Інтернатні заклади також входять до переліку тих навчальних закладів, які треба оптимізувати.
Талановиті земляки. Нещодавно Борис Герус став Нобелівським лауреатом.
Вислови старих людей, повадки всі, звичаї їхні, що щось, ну, не так слово перекручено, я його тоді підправлю, щось таке, і вкладаю його в гумореску.
У цьому році ситуація з першим вересня, Днем знань, була невизначеною. До останніх днів не було відомо, коли першого чи другого вересня відбудуться урочисті лінійки. Питання було винесено на розгляд директорів. Свято для школярів у селі Жовтневому все ж вирішили провести, як належить, у неділю першого вересня. Саме туди й завітала наша знімальна група.
На стадіоні Жовтневої ЗОШ зібралися школярі, щоб відсвяткувати День знань. Білі бантики, шкільні форми, а також море квітів, які учні дарували своїм улюбленим педагогам. Хвилююча мить для першачків – перший дзвінок на урок, а от для одинадцятикласників – це останнє перше вересня у стінах рідної школи. Випускники за традицією повели школяриків на перший урок. До першого класу Жовтневої ЗОШ прийшло дев'ятнадцятеро діток, вісімнадцять хлопчиків та одна дівчинка. Але Оленка цією ситуацією не засмучена, адже звикла товаришувати із хлопчаками.
Один єдиний. Один Ярик, один Ярик. Да, оце із Яриком. Я буду з ним гуляти, ми друзі. Він живе, ми сусіди. Сусіди.
Першокласник Дмитро до школи йти хотів, але налаштований носити в портфелику не тільки зошити і ручки.
А ти дуже хотів іти до школи?
Да.
А що ти до школи приніс сьогодні? Що ти будеш кожного дня до школи носити?
М, Игрушки.
Богдан упевнений, що навчатиметься на відмінно. Розповідає, що приніс у своєму портфелі.
Ручки там і, і пенал, да, там пенал, Е, ручки, зошити, фарби, пластилін.
Пенал?
Того дня навчальний заклад Жовтневого не лишився без подарунка. Заступник голови Р Д А Ілона Коровська офіційно вручила ключі від новенького шкільного автобуса, який на прохання не тільки директорки, а й батьків був подарований Київською обласною адміністрацією спільно з Переяслав-Хмельницькою Р Д А. Відтепер школярі із сусідніх сіл також без проблем зможуть діставатися до навчального закладу, щоб здобувати знання.
А от у місті на перший урок нового навчального року дзвоник закликав учнів у понеділок, другого вересня. З усміхненими святково вбраними школярами мала можливість поспілкуватися і наша знімальна група. До об'єктива камери огляду новин, зокрема, потрапила урочиста лінійка, присвячена Дню знань, яка проходила на подвір'ї загальноосвітньої школи номер три.
Слід зазначити, що як для учнів України загалом, так і для переяславських, зокрема, святкування з нагоди Дня знань розпочалися з перегляду документальної кінострічки про Тараса Шевченка, присвяченої двохсотій річниці від дня народження Великого Кобзаря. Лише після цього розпочалася урочиста лінійка й на подвір'ї загальноосвітньої школи номер три.
Першовересень строкатий всіх дітей вітає з святом. День і справді надзвичайний. Розпочався рік навчальний.
Чого чекати попереду, що таке навчальний рік, уроки та навіщо виконувати домашні завдання, не знають лише першокласники. Сьогодні вони тільки-но переступають шкільний поріг, але вже обіцяють бути гідними та старанними учнями.
Я крокую по стежині, бо шкалерка я віднині, і сміється в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні мене свято, і тримаю я портфелик у руці.
Головне комп'ютер мати, от малесенький планшет. Можна в ігри буде грати і зайти у інтернет. Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться ж якось в школі люди. Гляньте, он як підросли.
Незвичайна мить для першокласників, але така хвилююча для їхніх батьків. Переяславка Світлана Шевченко сьогодні до школи привела своїх двох дівчаток. Каже, бракує слів, щоб описати всі відчуття.
Ніколи не сподівалася, що це буде так швидко. Вони так швидко виросли, такі розумні, дорослі, красиві, такі самостійні. А вони ще не розуміють, що таке школа, тому їх дуже шкода. <laughs> Тому їх дуже шкода. Для них головне, от питає Аня, що це, вона каже, в школу головне не запізнюватися. Вона знає, що головне не запізнюватися, а що там треба робити, що там треба трудитися, ще не знає. Тому їх дуже шкода і такі почуття переповнюють, дуже хвилюючі, дуже Хочеться, щоб у них усе було добре.
Зі святом і з початком нового навчального року всіх присутніх, а також наймолодших учнів з їхнім першим кроком у доросле життя вітає директор загальноосвітньої школи номер три Володимир Кондусь.
Хтось цього року стане лише першовідкривачем, а для когось це ще один рік продовження пошуків і відкриттів.
У нас і в минулому році був досить такий врожайний рік, і в цьому році ми набрали до першого класу тридцять учнів. Дуже раді, що рік навчальний почався, що наше подвір'я в нашому мікрорайоні ожило, розквітло.
Ще немало приємних слів цього дня звучить для всіх школярів. Самі ж вони налаштовують себе на успішне навчання танцями та піснею.
Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
По закінченню урочистостей до початку насиченої праці учнів закликає перший дзвоник. Із деяким сумом на голос шкільного дзвоника реагують лише ті, кому не зовсім хочеться за парти, а також одинадцятикласники. Для них розпочинається останній навчальний рік.
В школі я проводила, ну, більшу часть свого часу. Все життя. Якось, да, все життя проводила майже тут. І якось буде погано розставатися, буду плакати. Якось і весело, і погано.
Цього дня радісне хвилювання, квіти та святковий настрій. Далі ж відповідальна праця та нові досягнення. Одним словом, навчання.
Уперше за кілька останніх років цього дня першачків зустрічали у школі-інтернаті першого-третього ступенів. Нагадаю, ще донедавна вона мала статус ліцею. Чому відбулися зміни, які саме, а також про святкування Дня знань у цьому навчальному закладі – розповідь у репортажі.
Вивіску ще не змінено, а на перший урок нового дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого навчального року дзвоник закликає вже не ліцеїстів, а школярів. У зв'язку з оптимізацією мережі навчальних закладів не лише Київщини, а й усієї України, ліцей-інтернат змінив свою назву на загальноосвітню школу-інтернат перших-третіх ступенів, розповідає директор закладу Василь Козій.
Політика держави в тому і полягає, щоб оптимізувати мережу навчальних закладів, щоб дітям в першу чергу було найкраще, здобували вони знання. Інтернатні заклади також входять до переліку тих навчальних закладів, які треба оптимізувати. Одне із питань по реорганізації нашого закладу із ліцею у загальноосвітню школу-інтернат першого-третього ступенів якраз і зобов'язав нас привести до норми відповідності Ту кількість дітей, які ми приймали з області і з міста за останній час. Ми зараз можемо приймати тридцять відсотків дітей із міста, сімдесят відсотків дітей Київщини, Київської області.
Відбулися зміни й у структурі закладу. Відтепер у приміщенні інтернату чути брязкіт іграшок та гамір наймолодших школярів. Наразі кількість тутешніх вихованців поповнили учні перших-четвертих класів.
Ліцеї мали змогу тільки приймати дітей з восьмого класу. Менше дітей не було. Це, звичайно, трошечки накладно нам зараз у плані матеріальному, тому що повинні бути для діток ігрові кімнати.
У процесі такої реорганізації, продовжує Василь Козій, довелося відчути певні труднощі, але, наголошує, помаленьку колектив їх уже долає, тож на якості навчального процесу зміни ніяк не позначаться.
Довірили цих діток ми в першому класі досвідченим нашим вихователям. Вони працювали у нас вихователями, а зараз вони працюють на першому, другому, третьому класах класоводами. Тому будемо подавати надії, що ці люди, вони вже досвідчені в плані виховному. І далі навчальний процес, я думаю, вони закінчували вищі навчальні заклади, початкову освіту здобули, тобто із роботою з початковими класами, і знайомі з цією ситуацією. Будемо надіятися, що вони достойно спрацюють.
Учителька першого класу школи-інтернату Ірина Слюсар погоджується з тим, що деякі складнощі є, адже дотепер вона працювала вихователем.
Дітки дуже чудові. Е, м, Так, в нашому закладі перший раз ми набрали діток до першого класу, тому хвилююче це і для, як для нас, педагогів, от, так і для дітей. От, відчуття задоволення тільки, адже діти – це наше майбутнє.
Слід сказати, що цьогоріч переступили поріг школи-інтернату чотирнадцять першачків. Усіх їх із початком навчального року привітали міський голова Олександр Шкіра та директор закладу Василь Козій, побажавши їм легкої науки та високих звершень. Своєю чергою учні першого класу радіють уже з того, що зможуть багато чого навчитися.
Слухайтесь, школярик, і всі довкола дзвоники дзвенять, і, і, що я вже виріс, і в мене є букварик, і я йду до школи по знання. Я буду писати, я буду писати палочки, букви, цифри. Буду вчитись я читати і писати, і рахувати, і в альбомі малювати, гарні віршики вивчати. Мені подобається у школі. І мене зовут Даша. Я, я очень люблю Ірину Іванівну. Тут добре учать. Я хвилююсь, як ніколи. Я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Перші дзвоники відлунали, діти взялися до навчання. Цікаво, чи сприятливі умови в освітніх закладах нашого міста для здобуття учнями нових знань, які ремонтні роботи у період літніх канікул були виконані у приміщеннях шкіл та що ще планується зробити, дізнавалася наша кореспондентка Івана Данюк.
Навчальні заклади Переяслава, відзначає начальник міського відділу освіти Олександр Гайван, до повноцінної роботи були готові ще до кінця серпня.
Наші навчальні заклади готові в сто відсотків. Не говорячи про гімназію, третю школу, де вікна будуть ставитись під час навчально-виховного процесу. Але це буде все зроблено так, щоб якнайменше заважати дітям. Це будуть і вихідні дні, це будуть і канікули. Тобто ми будемо старатись так, щоб воно не мішало дітям навчатися.
Наразі ж повністю замінено старі вікна на нові в загальноосвітній школі номер п'ять.
Розпочали ми навчальний рік. Дітки з великим здивуванням, коли переступили через поріг, побачили, що всі вікна були в школі замінені. Насправді їх було досить багато. По коридорах і класах було замінено сімдесят три вікна, в спортивному залі вісімнадцять великих вікон і чотири східцевих переходи. Вікна до п'яти метрів досягали. І у їдальні було замінено рівно сімнадцять вікон.
Директорка загальноосвітньої школи номер п'ять Тетяна Касьян переконана, тепер про те, що в приміщенні закладу було холодно, можна забути. Крім того, вікна енергозберігаючі, а отже зможуть зекономити паливні ресурси школи.
Старі вікна, які б вони не були теплими, але все-таки сорок п'ять років вже пройшло, і як ми їх не за-, не заклеювали, як ми їх не утеплювали, але все рівно тепло виходило. Нам в цьому році сорок п'ять років, і таке враження, що це був подарунок для нас саме від міської ради, від відділу освіти, ну і від наших батьків, які нам в цьому допомагали. І хотілося висловити, користуючись нагодою, слова вдячності Олександру Григоровичу Шкірі, працівникам міської ради. Хочеться висловити слова вдячності Олександру Григоровичу Гайвану, начальнику відділу освіти, Макарчуку Володимиру Петровичу, який безпосередньо із своїми працівниками проводив заміну вікон, і, звичайно, нашим батькам, педагогічному колективу, обслуговуючому персоналу.
Міський голова Олександр Шкіра втіленню такого великого за обсягом проекту в життя також радіє. Переконаний, на подальші роки встановлені вікна – це значна економія коштів держбюджету.
Нам менше потрібно буде затрачати енергоносіїв для того, щоб обігріти це приміщення.
Роботу в цьому напрямі, наголошує Олександр Шкіра, буде продовжено і в інших навчальних закладах міста. Крім заміни вікон, планується й переведення шкіл на автономне опалення.
Зараз проводяться вже роботи, вони фактично виконуються. Переведення на автономне опалення школи номер сім і одночасно дитячого дошкільного навчального закладу номер десять Любавонька. Буде встановлено одне обладнання, яке буде обігрівати і той, і інший заклад.
Будуть підключені до котельні з де буде топитися пілетами. До шістдесяти трьох відсотків буде економія, якщо все це ми зробимо, якщо це нам все вдасться. А для того, щоб вдалося, потрібно працювати.
Одним із досягнень, продовжує мер, є також переведення загальноосвітньої школи номер сім на баланс міста. Відтепер можна розпочинати в її приміщенні ремонт, який є вкрай необхідним.
І так склалося, що цей заклад перебуває не в такому стані, як би нам хотілося. Тому перше завдання – це його привести в належний стан, відремонтувати класи, відремонтувати спортивні зали. Перспектива і добудови басейну є. В цьому році вже зроблений окремий проект, і ми хочемо приступити до ремонту даху сьомої школи.
Вирішено також і питання підвозу дітей до шкіл із віддалених мікрорайонів міста. Налагоджено процес харчування учнів молодших класів. Працюють тепер у тому напрямі, щоб мати можливість забезпечувати гарячими обідами всіх школярів.
Деякі хочуть батьки, щоб діти харчувалися, інші начебто не виявляють такого бажання. І я не розумію, чому дитина от в четвертому класі її харчувала держава, вона йде навчатись в п'ятий клас, і тут вже фактично ми не можемо ту саму дитину годувати у нашому закладі. Є законодавчі колізії, які нам не зовсім у цьому допомагають, але ж я впевнений, що ми знайдемо порозуміння.
Напрацювань немало, не менше планується ще втілити в життя. Час, звичайно, покаже, наскільки все вдасться. Але як би там не було, наразі Олександр Шкіра вдячний громаді міста за розуміння та співпрацю.
Не тільки школи готувалися до нового навчального року, але й не з меншим ентузіазмом прийому малят чекали і садки. Щоліта в нашому місті дошкільні заклади закривають на ремонт. Цей рік не виняток, адже щоб прийняти дошкільнят, потрібно підготувати приміщення і створити належні умови. Чи комфортно дошкільнятам у групах, дізнавалася Ольга Гребенщикова.
Початок нового навчального року святкували не тільки у школах, відзначили День знань і у місцевому садочку номер дев'ять «Сонечко». В ігровій формі вихователі намагалися розповісти дітям про це свято. Завідувачка дитсадка Ніна Миколаєнко провела екскурсію по закладу, адже дуже пишається зробленим ремонтом.
Такі світлі, красиві кімнати, тому що дуже прекрасні ремонти зробили. Ну, звичайно, що дякуючи, ми б такі ремонти не зробили, дякуючи тільки батькам, ми зробили такі гарні ремонти.
Садочок розрахований на двісті сорок дітей, а перебуває в ньому в рази більше.
Зараз перебуває в дитячому садочку триста п'ятдесят чотири дитини у нас. То ясно, що це діток набагато більше, якщо в яслях повинно п'ятнадцять дітей бути, а ми набрали двадцять п'ять, то це, звичайно, більше норми ми набрали. І садкові групи теж так само. двадцять дітей повинно бути, а в нас до тридцяти дітей.
Радіє Ніна Федорівна і тому, що нарешті зроблено ремонт на кухні, закуплено дві нові плити, адже ті, що були, використовувати далі не можна.
В цьому році, коли закінчувався навчальний рік, то зібралися всі батьки в залі на батьківські збори, батьківський комітет, зайшли на кухню. Ну, я, звичайно, сказала, що у нас кухня дуже в такому Стані, ну, поганому стані, можна сказати, плитка осипалась по тридцять років вже, то батьки вирішили зробити ремонт кухні. Перед цим нам міська влада подарувала прекрасні дві плити нові, тому що вже ж ми так дожилися, що можна сказати, що взагалі плити в нас не працювали, можна було сказати, одна тільки плита працювала. А тепер у нас три прекрасні, нові, гарні плити.
Усі кімнати не схожі між собою. Ремонти робилися з ініціативи батьків та їхнім коштом. В одній із груп навіть зробили дітлахам у туалеті теплу підлогу. А ще Ніна Миколаївна сподівається, що до нового року розпочнуться роботи з утеплення приміщення дитсадка.
Ходили, обміряли, і я зрозуміла, що вже гроші перечислили. То обіцяють нам в цьому році до Нового року утеплити. Ну як воно складеться, я не знаю. Будемо сподіватися, що у нас буде тепло.
У дошкільному закладі номер шість «Малятко» місця менше, ніж у «Сонечку», але батьки для дітвори також зробили ремонти.
Вихователі в тісній співпраці з батьками здійснили ремонт роздягальної кімнати та спальні в ясельно-молодшій групі, косметичні ремонти в старшій та середній групі, закінчили ремонт центрального входу.
Цьогоріч до мішаної ясельно-молодшої групи прийняли двадцять шість дітей.
Списочна кількість діток вісімдесят дітей у нас, три групи у нас працює в садочку, старша група, середня група і різновікова, яку ми набрали в цьому році.
Як зазначає завідувачка садочка Лариса Годун, приміщення, в якому вони перебувають, дуже тепле, адже мають власну котельню і кожного ранку контролюють температуру.
Кожного ранку в мене, як розпочинається опалювальний сезон, мій, кожен ранок мій розпочинається з котельні. Я приходжу і йду, дивлюся, яка температура в кожній групі, і вже дивлюся, чи додати температуру на котлі, чи зменшувати.
Та все ж, як в одному, так і в іншому дошкільному закладі затишно. Умови, які батьки при допомозі вихователів створили малятам, дуже комфортні. І вже з початку нового навчального року розпочалися й заняття з дошкільнятами. У малятку вихователі виготовили скляну дошку для роботи в парі, а от педагоги садочка «Сонечко» займаються з дітьми малюванням на піску.
А ну розкажи, що на твоєму малюночку є.
Сонечко, хмарка, деревця, квіточки, травичка. Пташки, сонце, кульбабки, трава і грибок. Квіточки і дерева.
А що ти взагалі любиш малювати?
Квіточки і сонечко.
А ти любиш малювати на пісочку чи ще любиш малювати, можливо, чимось іншим?
На пісочку.
Педагоги дошкільних закладів намагаються удосконалювати свою педагогічну діяльність, навчаються різних методик психологічного і розумового розвитку дітей.
Новий навчальний рік розпочався. Школи наповнилися дітьми, освітяни взялися до роботи. Наразі важливо не тільки те, щоб школярі навчалися у більш-менш комфортних умовах, не слід забувати і про пожежну безпеку в навчальних закладах. Так, ще в серпні місцеві рятувальники спільно з керівництвом міського і районного відділів освіти провели об'їзд навчальних закладів Переяславщини. Тож, яким є на сьогодні їх протипожежний стан? Про це в нашій програмі розповідає головний інспектор районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Київській області Сергій Лисенко.
В цілому протипожежний стан, можна сказати, що задовільний, тобто витримуються норми керівниками навчальних закладів, будуть ось незабаром проведені навчання по, по штихмінімуму. Тому можна сказати так, що стан протипожежний задовольняє всі, всі вимоги і потреби
Крім того, як зазначає головний інспектор районного сектору Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Лисенко, незабаром у школах буде проведено тиждень знань із безпеки життєдіяльності, адже діти мають знати, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях. У багатьох випадках це може врятувати їм життя.
відділів освіти. Це будуть проведені спільні навчання по евакуації, по відпрацюванню евакуації дітей на випадок можливої пожежі. Це також буде відпрацювання і дій самого персоналу навчальних закладів щодо вміння, як провести цю евакуацію до прибуття пожежних підрозділів. Це все буде доведено до діток. Ми щорічно ці, ці заходи проводимо, і в цьому році також це все буде зроблено.
І до інших тем. Борис Герус – лауреат Нобелівської премії. Це звання йому присвоїли нещодавно. Чоловік працює лікарем у Державному медико-соціальному центрі для ветеранів війни, що в Циблях. Крім того, уже близько десяти років він виступає на сцені з гуморесками в різних образах – дідуся, молодиці, бабусі та інших героїв. За які заслуги Борис Герус отримав звання Нобелівський лауреат, знає Тетяна Панченко.
Борис Герус родом із Поліського краю. У Переяслав приїхав у дев'яностих роках минулого століття, коли його із сім'єю було переселено з Чорнобильської зони. Десять років тому чоловік відкрив у собі талант гумориста.
У дев'яносто четвертому році переселений Переяслав, і так уже, вже майже двадцять років. Да. Писав, ну гумором там так зовсім не займався, а так трошки деякі на, на ювілей якийсь міг трошки щось написати, маленький цей віршик такий. А так, щоб серйозно я і не займався.
А отак десять років тому вам вас щось підштовхнуло.
А це тому от десять років щось підштовхнуло.
Запитуємо в чоловіка, чому для декламування гуморесок він обирає образ жінки. Борис Герус каже, він колоритніший, ніж чоловічий.
У мене є й чоловічі образи, але ну, це таке жіночий образ, більш він насищений, більш калоритний такий і більш веселий, чим чоловічий.
Через те, що жінки більш емоційні.
Мабуть, того.
Спершу гуморист декламував гуморески українських авторів, а згодом почав складати власні. За десять років сценічної діяльності в нього назбиралося вже близько півтори сотні веселих віршиків. Минулого року він видав книгу «Сміх від душі».
Оце вийшла книжечка гуморесок моїх, то дуже тяжко її витягти цю книжку фінансово. У мене вже є матеріали на іншу, більш, мені здається, що більш там буде та інформативного гумору більше. Але ще фінансові ці
Потрібно підзбирати кошти, так?
не підзбирати треба.
За десять років Борис Герус побував на різних конкурсах, фестивалях та концертах. Так він є постійним учасником фестивалів «Ліра Гіппократа», «Гуморески Глазового» і знову «Зустріч» імені Степана Руданського, Андрія Сови. Також артист часто виступає на міських та районних концертах. Нещодавно гуморист відвідав всеукраїнський фестиваль гумору в селі Нобелі, що на Рівненщині. Тут йому і присвоїли звання лауреат Нобелівської премії.
Порекомендували мені друзі по сцені, Язикаті Феськи, є такі в Полтавщині дует, і вони сказали, ти ще не був там, то поїдь, треба, щоб ти там побував.
Оце стояла в Зарічному на зупинці автобусній. Дивлюся, напроти мене стоїть поважний чолов'яга, високий, симпатичний, з вусами, видно, вже досвідчений. Цілеспрямовано дивиться на мене, ну, милується моїм ізобілієм і слиньки ковтає. А я стою поважно, не подаю вигляду, начебто його то і не бачу.
Ну, цей фестиваль гарне мальовниче місце, село Нобель, рядом біля Білорусі. Е, знаходиться сорок два кілометри від районного центру, на окраїні вже, скажімо, України. Е, окруж, по, це село Нобель дуже древнє, тисячолітня історія його. Ну, гарне мальовниче місце, з, багато там дичини, риби багато.
Борис Герус любить своє захоплення. У задумах гумориста урізноманітнити його, зокрема зробити свої виступи більш ліричними за допомогою пісні. Як воно все вдасться, переяславці зможуть побачити незабаром. І байдужим це нікого не залишить, обіцяє артист. Адже на всеукраїнському фестивалі гумору в селі Нобелі його виступ оцінили гідно.
Це і все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Дякую, що цей час були разом з нами. До зустрічі. Нехай щастить!